Друзі, всім доброго дня! Що може свідчити про довіру та лояльність клієнтів? Правильно, велика кількість привезених в Україну авто. І лише за цей тиждень це вже третій автовоз, який ми зараз будемо розвантажувати. На годиннику десята ранку, і в нас нове надходження. І тут...
Друзі, як бачите, ми вже почали знімати машини, і одні з перших це у нас два джипа. Джип Cherokee сімнадцятого року на звичайній комплектації і джип Cherokee дев'ятнадцятого року на комплектації Limited. Цього джипа вже зняли з автовозу. Нагадаю, це у нас Cherokee Limited комплектації дві тисячі дев'ятнадцятого року. По пошкодженням у нас тільки навісне, це заміна бампера, поставити оптику та праве крило. Приїхали з машинкою запчастини. Давайте глянемо. Як бачимо, у нас є бампер, там є дві фари, але вони під заміну. І бампер, скоріше за все, також треба буде ставити новий. Але машинка в чудовому стані, з цілою безпекою.
Всім привіт, друзі! Дивіться, що ми взяли під клієнта за десять вісімсот під ключ. Це повністю ціла А чотири Audi в S-Line дві тисячі чотирнадцятого року, повний привід Quattro, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Повністю ціле авто, без пошкоджень, без всього. Потрібно зробити клієнту тільки хімчисточку, накачати колеса, помити автомобіль і, в принципі, все. Ціна такого автомобіля вийшла клієнту під ключ десять вісімсот.
Друзі, одного джипа вже розвантажили, зараз будемо знімати з автовозу другий джип. У нас дуже класна можливість зараз подивитись пошкодження. Тут, як ви бачите, в безпеку в автомобілі, до речі, вся ціла. Дуже важливо, що цей капот цілий, тому що на цей, на цю модель авто він коштує біля тисячі доларів новий. Бачимо, що тут радіатор пробитий, радіатор під заміну, фари на місці, фара, до речі, ще є в салоні автомобіля. І саме важливе, що ми можемо бачити, то що силова конструкція, да, лонжерони, вони цілі, вони на місці. Тобто зверху міняється радіатор, зверху ставиться усилитель, бампер і вперед у МРЕО на переоформлення. Класна робота American Express.
Як бачимо, цей Cherokee також зняли з автовоза. Тут у нас аналогічні пошкодження, тільки тут є фари, тобто передня оптика, і у нас під заміну пакет радіаторів. Давайте глянемо, чи є тут якісь запчастини разом з машиною. Є у нас противотуманки в машині видно, безпека також не спрацювала. Дуже чудовий автомобіль.
А зараз ми маємо змогу зняти невеличкий відеоогляд автомобіля, який розвантажили вчора, але за браком часу ми просто не встигли його зняти. Honda Clarity – саме технологічний в світі плагін-гібрид. Витрата палива на цьому авто становить близько трьох літрів на сто кілометрів. Подивіться на пошкодження, будь ласка. Невеликі передні пошкодження, що саме класне, як завжди ми підбираємо, силова конструкція, явно видно, що ціла. Плюс ми тут бачимо, що стоїть дістронік, і він абсолютно не пошкоджений. А це на секунду елемент, який вважається одним із самих найдорожчих при ремонті подібних авто. От такий варіант. Друзі, а зараз позаду мене Passat R-Line дві тисячі сімнадцятий модельний ряд з пробігом лише тридцять сім тисяч миль. В машини пошкодження невеликі, вони тільки по навісному, безпека в автомобілі ціла, і цей автомобіль буде продаватись у нас на майданчику. Тому телефонуйте за номером нижче та бронюйте перегляд авто.
Діма, тобі личить Audi. Так, друзі, трішки пройдемося по верхньому ряду. Як бачимо, це у нас Nissan Murano двадцять першого року на S L комплектації максимальній. Машинка отримала у нас по передній частині. Це у нас буде заміна бампера, рихтовка крила і поставити оптику. Бачимо Tiguan двадцятого року на S E комплектації. Машинка отримала у нас удар по задній частині. У нас там заміна ляди і нічого страшного. Почали вже знімати з автовозу Murano. Як бачимо, в машині є передня оптика, правда, вона розбита, але запчастина приїхала з Америки. Також бачимо, у нас абсолютно дві цілі машини. Це Chrysler шістнадцятого року та Passat тринадцятого року. І поки наш ремонтний сервіс буде далі розвантажувати автовоз, ми підемо на офіс, щоб шукати та торгувати вам нові машинки з Америки.
Друзі, не забувайте, American Express – це дилер класних авто у великій кількості для кожного українця. Подивіться навколо себе, скільки автомобілів приїхало лише за останній тиждень, і навіть ще не всі розвантажені. Тому не втрачайте час, чим швидше ви до нас зателефонуєте, тим швидше ви сядете за кермо та поїдете в закат на своїй новій машині.
Номер буде в описі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте.